Привіт, моя люба! Вітаю тебе на каналі Пігулка від стреса. Мене звати Кулик Наталя і я практичний психолог. Тут ми говоримо про життя просто. Став вподобайки, пиши свої коментарі, став запитання, поширюй це відео і поїхали! Чому фінанси співають романси? Я не дивилася в Google, може, тобі буде цікаво знати, звідки з'явилася ця фраза, але я зловила себе на тому, що в мене така асоціація з цією фразою, тому що коли під балконом стоїть хтось і співає романс, жінка виходить на зустріч і таким чином, співаючи, розуміє, що його приймають. От у мене те саме така асоціація про гроші. Є такий вислів, і якщо ти його десь іноді говориш, то подивися, чи насправді ти виходиш їм на зустріч, коли ти бачиш, що в тебе з фінансовою стороною щось не так, що твої, наприклад, може, розходи превишають твої доходи, або тобі на щось не вистачає. Чому це так виходить? Взагалі, що з цим робити? Я сьогодні не про те, як стати мільйонером. Я сьогодні про те, щоб хоча б навчитися жити так, щоб тобі всього вистачало, щоб тобі було достатньо того, що ти маєш на сьогоднішній день. Про це сьогодні моє відео. Так як я розумію, є духовні, да, цінності, є матеріальні цінності. І ти себе сама якось теж визначаєш, чи ти духовна людина, чи ти матеріальна людина. І ось хочу трошки поговорити про духовність. Коли ти думаєш, да, що ти духовна людина, і ти не можеш собі дозволити якісь речі, ти не заморачуєшся цим, ти не хочеш на це акцентувати свою увагу, але ж все одно ти помічаєш, да, що там, ну, тут треба економити, тут треба в чомусь собі відмовити, тут іще щось, якісь такі речі. <clears throat> То тоді в мене до тебе така пропозиція. Якщо ти вважаєш, що ти духовна людина, напиши, які якості духовної людини ти вважаєш притаманні. От просто так і напиши: духовна людина – це людина, в якої там то-то, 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 то, все, що ти вважаєш за потрібне, будь ласочка, напиши. Я колись сама писала такий тест, і ми були на тренінгу, у нас було багато дівчат, бо дівчат завжди так більше, навірно, хвилюється тема фінансів, нам завжди чогось не вистачає, чогось маловато, треба більше. І коли ми прописували, що входить в наше поняття духовної людини, нас було десь чоловік 20, Ні одна не написала, що в духовної людини є гроші, що це багата людина. Писали всякі там премудрості, умнічали, а про те, що ця людина може бути багата і бути духовна, ніхто не написав. І з того моменту я собі задумалася. Звичайно, я віруюча людина, я вірю в свою вищу силу, так як я її розумію, і я знаю, що ця сила, вона завжди хоче для мене найкращого. Чи можу я собі це дозволити? Це вже друге питання. Якщо, наприклад, ти матеріальна людина, да, ти не заморачуєшся там ніякими вищими силами, тебе це не цікавить, або ти розраховуєш тільки на себе, це теж має місце бути. Тут треба подивитися, наскільки твоє матеріальне, то, що ти розумієш, да, під цим словом, наскільки є стабільність або нестабільність в цьому матеріальному. Тому що така собі нестабільність, ну, чомусь люди не люблять, да, це слово, але нестабільність, вона завжди підштовхує до того, щоб щось десь вирости або виростити, да, десь щось виростити отаке. Те, що принесе тобі задоволення. Адже все одно моє глибоке почуття того, що наше життя, наш всесвіт, він любить задоволених людей. І тому навіть ці поштовхи, коли ти не задоволена своїм матеріальним положенням, вони підштовхують тебе до того, щоб ти шукала шляхи або заробітку, або якогось повищення свого доходу. Ну, тобто тебе штовхають на якісь пошуки. От коли, да, ти думаєш про себе, я духовна людина, мені це не потрібно взагалі, мене і так все влаштовує, або занижаєш свої потреби, то ми ж жінки, нам же ж приносить задоволення якісь такі дівчачі маленькі радощі, які потрібно реалізовувати в своєму житті, щоб бути щасливішою, тому що щаслива жінка буде щасливий поруч чоловік. А якщо буде жінка нещасна, ну то все. Ви ж знаєте, чоловікові треба ховатися. Тому, якщо в тебе є, наприклад, перекос в тому, що да, я духовна, я не можу собі цього дозволити, або мені це не потрібно, напиши і подивися на свій пріоритет. Тому що в голові в себе ми завжди такі пухнасті, білесенькі, але буває, що так воно не є. Тому що візьми і пропиши просто в часах, скільки уваги ти приділяєш якимось матеріальним речам, а скільки уваги ти приділяєш своєму духовному життю. І ти просто побачиш, що все одно або є баланс, то треба і то, і то, да, придивлятися, або все одно духовна частина, вона не займає так багато часу. Все одно ми живемо тут, на планеті Земля, в цьому матеріальному світі, в якому все залежить від якихось речей, щось нам потрібно кожен день, да, навіть там вмитися, зуби почистити, самі такі елементарні речі. Або якщо ти матеріальна людина, то чи є в тебе повага до тої матерії, яку ти маєш? Просто задумайся, ті речі, які ти маєш, чи ти вже за них вдячна, чи прагнеш ти чогось більшого, але придивися на оту вдячність, якщо вона є або її нема. І з цим теж треба щось зробити. А насправді багато хто каже, що гроші – це енергія. Це енергія, якою можна поділитися, яку можна прийняти і яку можна розповсюджувати. І ця енергія, вона перетікає із одного місця в друге, і вона не зупиняється. Це тільки в нас в голові може бути, що грошей мало, там їх не вистачає або ще щось. І подивіться, коли охарактеризувати гроші, да, про них кажуть, гроші прийдуть, там, я получу гроші, ой, гроші від мене пішли. Їм грошам надають чомусь такі характеристики, як наче вони живі. Да? Не знаю чому, але не раз я це помічала, що там грошей не вистачає, або такі якісь речі. У кожного вони свої, я думаю, ти свої теж знайдеш, що в тебе з грошима тут стається в твоєму житті. Звичайно, всі гроші, які до тебе приходять, їх можна потринькати, або можна їх економити і дуже там раціонально їх якось іспользувати, і понімати, що ось вони в тебе є, і ти цим тішишся, а можна іти і останні 2 копійки потратити. Я так сама робила, зароблені гроші, от, працювала я на базарі, і дають тобі там тих, я вже не пам'ятаю, 10 гривень чи 5 в день. Я йду, купила все там необхідне, остається 2 копійки, я ще кульочок, пакетик собі куплю, щоб в мене вже нічого не було. І оця характеристика мене як людини на той момент, вона показувала, що я не готова до якихось грошей, тому що я не вмію втримати в себе гроші. Це, як ото кажуть, гроші ляшку печуть, так ото і мені тоді було. Зараз я спокійно відношуся, якщо в мене і 1000 гривень лежить в кошельку, і дві, і більше, я не збираюся витрачати отак от все під ноль. Вже нема такого поняття, що треба їх витратити. Є просто розумне відношення до цього, і в цьому є перевага, тому що колись одна мудра людина показала мені таку, от вообще проста схема. Він сказав на той момент, каже, тяжко на 1000 гривень прожити. Я кажу, ну, звичайно, тяжко, це вообще просто нереально.
А він каже: а на 900 гривень теж тяжко? Я кажу, ну, звісно, теж буде важко прожити. Але каже, якщо ти будеш важко проживати на 900 гривень, а 100 гривень в місяць будеш відкладати, то за півроку або за 9 місяців в тебе буде точно так же цих 900 гривень, а за 10 місяців в тебе буде вже ця 1000 гривень. На, може, якісь такі великі, да, розходи, які ти можеш там накопичити раз на рік цю суму і витратити її або на поїздку кудись, або ще щось. І ну, цю суму тоді брали, це було дуже давно, і цю суму ми брали так просто, від фонаря кругленька сума. Зараз, я думаю, що так само, да, як у нас там, ну, нехай буде мінімальна зарплата 8 тисяч гривень, на 8 тисяч тяжко прожити, і на 7 буде точно так же тяжко прожити. Але можна собі зробити такі конвертики і відкладати, наприклад, на зимовий одяг, на відпочинок, на подарунки якісь, тому що кожен місяць же ж є якісь розходи. І взяти оцю 1000 гривень, розкласти по конвертикам, підписаним, на що саме ці гроші підуть. І ти будеш дуже здивована, коли ти побачиш, що у твоєму конвертику на якийсь відпочинок накопичилася достатня сума, щоб ви могли там з сім'єю, з чоловіком або ти сама, там спа-салон, все, що тобі подобається, ти можеш зробити на ці гроші і, в принципі, не напрягаючись. Це не треба доставати отаку якусь зразу суму із твого доходу і витрачати. Тобто відкладати гроші – це завжди прикольно. Є такий момент, коли от ця енергія, гроші, вони не приходять просто тому, що тобі потрібні гроші. Я тобі пропоную написати такий список, що саме ти хочеш отримати за ці гроші. Раніше я сама як писала? Я писала свій дохід і писала всі необхідні розходи на місяць. Ну, я писала і свій, і чоловіка. І я писала розходи, які просто там комуналка, їжа, ну, бензин на машину, ну, в общем, те, що саме необхідне було. І тоді, в принципі, просчитувала, да, підбивала суму, що або в нас ще якісь гроші залишаються, або в них їх не залишається. Я подивилася, що всі потреби наші закриваються, те, що необхідно, те, що я записала, і навіть ще лишаються кошти. Тому що коли ми були молоді, да, поженилися, там діти малі, багато забот і грошей мало. Мене почала прям кумарити ця історія, що ми двоє з дорослих людей, працюючих, ідемо і до зарплати у баби Маші напротив сусідки, яка пенсіонерка, живе на пенсію, позичаємо ще там 50 гривень до зарплати. Ну от взагалі я тоді просто, ну, думаю, блін, як же так виходить? Невже не можна навчитися якось керувати тими грошима?
І, звичайно, коли ти цікавишся такою темою, то та інформація, яка тобі саме потрібна, вона приходить завжди вчасно. І з приводу цього я хочу тобі порекомендувати одну вправу, яку ти можеш зробити самостійно, для того, щоб визначити, що ж таке гроші у твоєму житті, як вони виглядають саме внутрішньо для тебе. Візьми, будь ласка, листочок і ручку, ну, як завжди, да, писати це самий класний психоаналіз самостоятельний такий. І запиши от слово «гроші» і напиши 16 асоціацій, як вони в тебе асоціюються, з чим. Це і емоціональна окраска, да, того, що ти розумієш, як це виглядає гроші, саме слово, да, які асоціації визиває в тебе. Чи несуть вони позитивний настрій, чи несуть вони негативний настрій. Тобто опиши так, як ти розумієш. От прислухайся до себе, знайди ті внутрішні відповіді і запиши ці асоціації. І ти ж у мене розумничка, ти сама все побачиш. Коли ти запишеш це на листочку, ти побачиш, чи ти боїшся, щоб до тебе прийшли великі гроші, чи ти не готова. А як зрозуміти, готова ти до великих грошей чи не готова? Якщо у тебе є такий внутрішній посил, коли, наприклад, у людини щось сталося хороше, або вона щось купила собі гарне або дороге, або поміняли там машину, яке перше відчуття у тебе з'являється? Чи ти радієш, чи ти заздриш і недовольна, що у них так стається, а в тебе не так? І це теж касається твого внутрішнього стану, да, до того, чи готова ти до грошей цих, чи ні. Ну, в принципі, оцей стан, він виявляє насправді любу твою готовність до будь-чого. Те, що в тебе нема, і те, що ти хочеш отримати. Якщо ти бачиш, що у людини це є, яка твоя внутрішня реакція? І тоді можна подивитися на ту готовність. Готова ти чи ні, це теж мати у своєму житті. Пройшовши самі такий складний досить шлях з цими фінансами, поки ми прийшли до того, що зараз я можу сказати, що я багата людина, і я хочу бути не просто фінансово багата, я багата людина і здоров'ям, і відносинами, і стосунками з людьми. Я багата усім. І я духовно багата людина, я про себе так можу сказати. Це прийшло навіть через те, що в мене афірмації по поводу грошей, вони були розписані везде, на холодильнику, на дзеркалі, у блокноту, в кошельку, і в мене везде все це було розписано. І зараз мене серед ночі розбуди, я скажу, що гроші приходять легко і завжди вчасно. Або у мене на все вистачає грошей, або у мене всього в достатку. Ми багаті, ми можемо собі це дозволити. Тому що, звісно, що розходи вони бувають такі непередбачувані. До речі, ще мені допомогла дуже гра Якщо хто знає, Роберт Кіосаки «Багатий папа, бідний папа». Є така книжка в нього, і є на цій платформі, на платформі книжки є гра Cashflow. Я не знаю, <laughs> до речі, як вона зараз переводиться. Не можу тобі точно сказати, але це як крисині біга, по-моєму, так. Чи, ну, по-українськи не знаю, крисиний перебіг. Але там, от прямо в цій грі комп'ютерній можна було класно побачити, що ось те гроші є, і тут бах, випадає там поход до стоматолога, або упали якісь акції, які ти там тримав і не продавав своєчасно. Ну, тобто дуже теж класна гра. Я думаю, зараз вона вже є і онлайн, бо раніше це тільки було на диску, це треба було загружати в комп'ютер. Ну, я думаю, що це є онлайн. Якщо тобі цікаво, ну, спробуй. Тому що трошки міняється мислення після того, як ти пограєш цю гру, трошки міняється мислення і відношення до цих грошей. Починаєш розуміти, що да, ось в тебе зараз гроші є, а завтра їх може не бути. Тому що прийде якась несподівана така ситуація, при якій тобі прийдеться витрачати ці кошти. В мене є зараз конвертики, які підписані, і там розподілено, да, на які потреби що має бути. І в будь-який момент можна взяти з цього конверта гроші і витратити їх саме на ту потребу, яка прийшла. Якщо в тебе є якісь запитання по цьому відео, або тебе ще щось цікавить з цієї теми, може, що я тобі не розкрила, але це так, як я бачу, те, як я розумію. Пиши свої запитання під відео в коментарях, буду рада твоїм коментарям. Там є посилання на консультацію, є посилання на афірмації, які на кожен день, а вони про все, вони просто жіночі, і про фінанси, і про здоров'я, і про нас, дорогих жінок. Надіюсь, що сьогодні ця інформація була тобі корисною. З вірою в твій потенціал, твоя Наталя. До наступної зустрічі. Бувай!